Ось і настала пора абрикос. А як буде приємно взимку відкрити таку сонячну баночку і поласувати цими смачними фруктами. Консервування абрикос методом гарячої заливки – це найкращий спосіб, який дозволяє зберегти аромат, смак і пружність плодів. Відбираємо стиглі, але достатньо тверді абрикоси, щоб потім в банці не плавало пюре. Абрикоси миємо, розрізаємо навпіл і видаляємо кісточки. Якщо акуратно викласти абрикоси розрізом вниз, тоді банки будуть виглядати більш привабливо. Складаємо їх щільно, але занадто не надавлюємо, щоб половинки фруктів не зім'ялися. Такий яскравий колір абрикос пов'язаний з тим, що вони багаті на бета-каротин, речовину, яка допомагає підтримувати здоров'я очей, а також є прекрасним антиоксидантом. А ще абрикоси – рекордсмени з вмісту калію. Стерилізуємо кришки шляхом кип'ятіння 5 хвилин. Ви чуєте? Закипів чайник. Заливаємо окропом баночки з абрикосами. Абрикоси містять неймовірну кількість вітамінів та корисних речовин. І я впевнена, при консервуванні цим методом частина їх залишиться. Прикриваємо банки стерильними кришками, але не закручуємо. І укутуємо рушником і ковдрою. Це своєрідна стерилізація, а вірніше сказати, пастеризація, тому що температура в банках буде триматися близько 70 градусів. Через 15 хвилин знімаємо з банок наше укриття і виливаємо з них воду. З цієї води, яка вже ввібрала в себе аромат абрикос, будемо робити цукровий сироп. Додаємо до неї цукор приблизно 300-400 г, а також пів чайної ложки лимонної кислоти. Щоб кришки при закатуванні були гарячі і повністю стерильні, я ще їх поклала в гарячу воду і прокип'ячу близько 2 хвилин. Цукровий сироп доводимо до кипіння і варимо близько 2-3 хвилин. Заливаємо гарячим сиропом баночки з абрикосами. І тут треба врахувати один важливий момент. Абрикоси, що не вкриті сиропом, потемніють. Тому сироп в банки наливаємо доверху. А для впевненості можна навіть трошки перелити. Сиропу мені вистачило, але все залежить від розміру абрикос і щільності закладання. З 1 кілограму абрикос в мене вийшло 4 півлітрові банки. Якщо у вас сироп залишився, можна зварити компот. А якщо його трошки не вистачило, в банку можна додати кип'яток з чайника.
Щільно банки закручуємо, перевертаємо догори дном, щоб упевнитись, що не підтікає сироп. А якщо все гаразд, кладемо кришками вгору і укутуємо. Чим краще ми це зробимо, тим довше в банці буде підтримуватись висока температура. І жодного мікроба не залишиться. Абрикоси за цим рецептом неймовірно смачні. Вони залишились пружними, зберегли свій неповторний аромат, а колір став ще більш насиченим. Консервування методом заливки – старий і перевірений спосіб. Через 12 годин знімаємо ковдру і залишаємо їх до повного остигання, а потім переносимо в підвал. В кого нема підвалу, зберігайте їх в темному прохолодному місці. А взимку будемо смакувати.